Агентка еф ес бе в Україні Ірина Кременовська, на яку порушено кримінальну справу роз-, за розпалювання ненависті, вирішила відмитися. Вона випустила чергову провокаційну статтю, повну підтасовок і брехні. Але хто розуміє, як працює маніпуляція, той не стане її жертвою. Отож, давайте розбиратися. Маніпуляція перша. Провина за асоціацією. Один з улюблених прийомів Кременовської – зв'язати незв'язувальне. У її новому матеріалі звучить гучний заголовок. Волонтерка «АЛЛАТРА» та зоозахисниця Олена Альхамет виявилися мародеркою та пособницею ворога. Кременовська вирішила вбити, так би мовити, одразу двох зайців і розібратися з зоозахисниками, бо вона з ними давно свариться, і причепити сюди рух «АЛЛАТРА», на який подавала до суду аж п'ять разів і щоразу отримувала відмову. Тільки ось Олена Альхамет ніколи не мала відношення до «АЛЛАТРА». То навіщо ж Кременовська бреше? А може тому, що хоче відвести увагу читачів від власних злочинів і зв'язків з ворогом? Насправді ж «АЛЛАТРА» – міжнародна організація, що зародилася в Україні. У Росії вона офіційно визнана екстремістською. Волонтерів катують і садять у в'язниці. Кременовська користується нашою необізнаністю, маніпулює на наших страхах, вигадуючи страшні ярлики «проросійська секта». Але хто тут насправді проросійський, коли вже в Вашингтоні Кременовську звинувачують у зв'язках з Кремлем? Але в її статті ви цього не знайдете. У статті нашої мадам вона біла й пухнаста і тримає позу експертки. А волонтери «АЛЛАТРА» тим часом їдуть до Ватикану, в Папську академію наук з духовним радником Дональда Трампа, пастором Марком Бернсом. Це люди, які всім серцем люблять Україну і завжди були за мир. Послухайте самі, як про волонтерів «АЛЛАТРА» відгукується Марк Бернс.
Вітаю!
And I have a message to all of the ALLATRA volunteers and to everyone that's been persecuted by the Russian Orthodox Church, including those that are being called out by the anti-cult uh, movement that is happening to those in Russia and to those in Ukraine.
Я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів «АЛЛАТРА», а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні.
I'm come to tell you that you're not alone, that we hear you, that there is a fight that is coming to them.
Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо, боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі.
You are not by yourself.
Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами.
I'm here to let you know all of America is behind you. I don't care what you read in the papers.
Мені байдуже, що пишуть газети, мені байдуже, що можна побачити на YouTube.
I don't care what you may watch on YouTube.
Це не важливо.
No, there are voices like mine all over the world and those here in the United States of America that are fighting for you.
У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас.
Your laws are not man-made, they are God-made.
Ваші права дані не людьми, вони дані Богом.
And so my message to you, keep hope alive, keep fighting, don't quit, never surrender.
Тому моє послання до вас – зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся.
Know who you are and know in the end, there will be victory for you and for all of us who stand for freedom against the tyranny of the Russian Federation that is trying to destroy the freedoms of those from around the world.
Пам'ятайте, хто ви. І знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі.
I'm Pastor Mark Burns. I approve this message, and I'm fighting for you and for every person that stands for freedom and are God-made from God, not.
Я пастор Марк Бернс, я підтверджую це послання і борюся за вас, а також за кожного, хто відстоює свободу і права, даровані Богом, а не людьми.
Вектор «АЛЛАТРА» – це передусім наука та правозахисна діяльність. І це зовсім не схоже на той образ, який намагається ліпити Кременовська.